Всім доброго времени суток. Спасаю я капусту брюссельскую. Вона дуже хорошенькая, полезная. У мене все хороше, полезне. Бачите, капусточка от. Погані листя. І я вже, бачите, її обчистив на красивішку вот эти ящичок. Короче, я її спасаю, мою брюссельскую любимую. Я її всегда варю или с макаронами вкину, или я її вкину куда-нибудь. Я її так о, старую то все вишвирую, вишвилупулюю, вичищаю. Отакі от, так я спасаю свою любимую капусточку. Ох, ребята, хочу з вами поговорити насчет Нового года, насчет новогодних столов. Подивився я блогерів новогодних столов, да. Ну, какие там. І ще передивлюсь, бо я так і не поняв, у кого які столи були, я так і не поняв, там було, я не поняв, у кого що було таке. Там салюти дуже мало знімали блогери. Боялися или у вікна відкривати боялися, или що. Не знаю. Так що буду ще раз передивлятися. Новогодние столи. Вот так вот. У кого какие столы были и кто как кушал. Мне больше, знаете, интересно, что было на столах. Не так мені інтересно, як вони говорили или щось там робили. Я оцінив свій стіл в Ліпцигі, в Ляйпцигу. Оцінив свій стол. І зараз оцінюю всі столи всіх блогерів, яких я знаю, і всіх блогерів оцінюю, які столи були у этих людей. Так що такі діла. Ну, у мене, конечно, олів'є було на Новий год, у мене було і это, і салати були, там було вот это, рис, так, мімоза салат. О, кстати, мімоза, да. Ну, я так і зрозумів, що більше ні в кого салата не було мімози, ні в кого. Це всіх там було по олів'є. Шампанське всіх було із красної вот этой красною такою пленочкою замотано. Всіх воно було на столах, всіх воно було. Ну, дивився блогерів, <laughs> дві бутилки водочки купили. Ха-ха. Ну, водочка полезная, вона полезна випити, знаєте, для профілактики, для коронавіруса. Вона полезная. Це правильно. Я тоже иногда в селе баловався.
Ну, такими лікарствами. Щоб не заболіти. Бо я все-таки із худобою був. Розумієте, як чоловік боліє, воно худобі передається. Я ж не хочу, щоб інфекція передавалася худобі, моїй кормилиці коровки. Я дуже коровку люблю. Я скучаю иногда за своєю коровкою, дуже скучаю. Я передивляюсь відео, боже, як вона мене любила. Як я їсти к ній подношу, вона мене облизує, ой, ой. Вона для мене була всю корова. Там для мене було. Я до корови біжав зимою, порать, те се. Я всегда біжав, я такої води одніс. Три відра, чотири відра вона в мене всегда пила води, корова зимою. Сіна вечором дав два. 8 часов дав сіна коровки. Потім у 9 часов пішов, 10 часов, 10 часов пішов вечора, подивився, що там коровка, обчистив те все, об неї там. І дав сіна, пообщався з нею. І все. І я собі спокійно пішов спать. Нет, раз я собаці дав їсти, мухи. Я всегда даю собаці давав їсти, бо я як собаці не дам кушать, я не буду спокійно спати, розумієте? Так що такі діла. Зараз, ребята, я вже до друга частина, до розпаковування пакета з тафеля. Я капусточку вам показав, я ту капусту спасаю, бо я її дуже люблю, цю брюссельську капусту. Я дуже люблю цю брюссельську. Я її раніше ніколи не пробував, чесно вам скажу. Я її ніколи не пробував. Вона дуже мені понравилась. Мені женщина дала дві пакетики вот эти брюссельської капусти. Так я вот это посуну я потім дочищу. І я ж вам буду показувати розпаковочку, да? Ви мене вже ждете розпаковочку моя. Научився говорити слово брюссельська капуста. Нарешті. Научився. Так, йдемо далі. Ой, ой. Йдемо далі. Два пакета. Ого, тут у мене ще й цветная капусточка. Надо її сразу чистить. О, цветная капусточка. Это хорошее дело. Кози таке їдять. Отаке листячко.
Запікать. А запікать как красиво є. Так. Чеснок дали, слава богу. Дали набор борща. Вот таке дали. Ой, слава богу, все дали. Ой, тоже все дали. Борщ, морква, хорошо. Да? Морквочка. Морквочка ще. Що далі? Так, это надо класти на этот. Так, перчик. Перчик мордельчик. Так. Тут у меня тоже хорошая, кстати, капуста. Я даже до сих пор не знал, как она называется, эта капуста, честно вам скажу. Я ее не знаю. Помидоры дали. Тоже это все. Огірок дали. Кстати, огірок дали хороший. Хороша тара буде мені на капусту. На капусту мені буде. Йогурти дали. Удивительно. Йогурти дали мені. Так, а ще срок не подивитись. Ага. Я не розумію по срокам. Я не розумію тут по срокам, куди, де той срок. Що йогурти дали. Отакий йогурт дали. Отакий йогурт дали. Да, ну, срок ще до 20, до 03.01.25 года. Он действует еще. Вот таке. Це що, кокосовий? Сколько этих йогуртов? Кокосовый тоже дали. Це тоже на борщ дали. Мівіну дали мені. Та макарони мені дали. Запарювати їх, вони вже в воді запарювати. У них срока нема, вони вічно. Ці макарони повічно. Дали мені отаку штукенцію, перець далі, запечатаний повністю, все опакований. До 27 года. Ого, до 27 года. До 27 года. Перчик далі. Ковбасу таку далі. 30 до 30, 30% акція.
Тут є разные выбора. Тут є разные выбора. Что тут дали еще какие-то вот эти? То еще какую-то наподобие варенки дали ковбасою. Так. Дали мне два авокадо. Вот мои авокадо любимые. На тій серії з тафеля ви мені писали, що я неправильно ріжу авокадо. Я подивився, як по тіктоку ріжуть авокадо. Я так почав різати теж. Не знаю, хто вміє правильно авокадо різати. Наверное, ніхто не вміє правильно різати авокадо. Так, я даже не можу зрозуміти, що це. Ну що це? А, це молоко. Тут корова намальована. Тут корова намальована. Бачите, молоко далі. А, срок, срок, срок. Ай. Тут нема срок. Ну, має бути, я не розумію. 18, 42, 01, 01. Я не розумію. Не розумію я, ребята. Це що далі тут мені? Сливки, а що я з сливками буду робити? Ага. 20, 21, 12 місяць, 24 год. Сливки. Що мені з сливками робити? М? Ковбасу далі. О! Ковбасу далі. Так. Копчену. Копченую ковбасу. Ой, у нас сніжок падає. Красота. Це ще що тут далі? Ага, цю таку ковбасу нам давали в лікарні. Де, ну тут у Європі, да, де мене, ну, здавали по 100 разів. Розумієте? Термін. Ага, до 10.05.25 года. Вот хорошо. До 25 года. Ой. Так. І я це теж не розумію, що це вони мені дали. Це какая-то. Ви мені напишіть, що це таке. Бо я не знав, що це таке.
Не какая-то не фир. Гріть его, ага, гріть. Тут у нас что? Рис вареный и какая-то подлива. Рис вареный и какая-то подлива. Срок, срока тут тролливали, срока я тут не. Не. Срока я тут не бачу. Не бачу срока. І дали ковбасу дали, да. Таку дали ковбасу. Ага. Варенку. До 08.01.25 року. О, это ковбаса свіжая. Ковбаса нормальная. Нормальная свіжая ковбаса. Вот так вот, ребята. Дуже хороший цей раз продуктовий набор. Кажемо ми Німеччині дуже дякую за тафель, що тафель є у Європі. Дуже хорошо, що є тафель для нужденних. Но хочу вас розчарувати. В цьому году, в 25 году, тільки тафелі будуть действовать для інвалідів, для пенсіонерів і багатодітними людьми. Після виборів Німеччини. Так що це я знаю, бо мені люди сказали, закони будуть мінятися і що то будуть робити. Так що такі діла, ребята. Ах, така в мене, бачили, красота, стол ломиться. Так, о, столик. Покажу вам чуть комнатку, у мене порядочок, все красивенько. Світло вимкнено. Економія світла. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Іду дивитися відео новогоднє всіх блогерів. І буду себе обсуждать, у кого какой стол был, хто как зекономил, і хто как, і чи играл на камеру, чи не играл на камеру. Я дуже в этом дуже розбираюсь, і Стасик всіх вас подивиться. Всіх блогерів, всіх подряд. Всіх люблю, целую, обнимаю. Пока-пока.